Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Дітки, відгадайте загадки. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Так, це санчата. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. Так, це лижі. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть, як слід, до вподоби тільки лід. Так, це ковзани. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Гра у сніжки. Зима в місті. Дорослий клопіт. Послухайте вірш "Сніг іде" Марії Познанської. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем і візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? У місті на дорогах сніг прибирають снігоприбиральні машини. У дворах сніг прибирають двірники. Сніг засипає заміські дороги. Їх теж розчищають, щоб ними могли їздити автобуси, вантажні та легкові машини. Взимку доводиться очищати від снігу залізничні колії. Також доводиться очищати від снігу злітну смугу для літаків. Очищення дахів від снігу та сколювання бурульок. Турбота про птахів та тварин взимку стоїть на першому місці. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!